Прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих українців, цивільних та військових, дорослих та дітей, якби Росія не почала цю жахливу війну.
Після вшанування загиблих і виконання гімну України турнір оголошено відкритим. Баскетбол – четвертий вид спорту 35-ї спартакіади Південноукраїнської об'єднаної організації профспілки, який є одним із найемоційніших. Боротьба за перше місце обіцяє бути напруженою. Участь у змаганнях беруть сім команд Південноукраїнського енергокомплексу. На 34-й спартакіаді переможцем став колектив апарату управління персоналом. Цього разу він знову боротиметься за титул найсильнішої команди. Підтримати гравців прийшли керівники підприємства, колеги, рідні та друзі.
Майже всі ігри напружені, десь по-своєму. Ну, самі сильні це були з командами СІ, це ПРВ, ЕРП, Цехтав. З такими командами були самі напружені ігри.
Тут виступає команда ЕРП. Я багато років керував цим підрозділом і підспутно буду, мабуть, більше трошки за них.
Минулого року команда цеху переробки радіоактивних відходів виборола друге місце. Цього разу баскетболісти об'єдналися з працівниками служб інформаційних технологій і головного метролога, сформувавши потужну збірну. Гравці впевнені, що боротьба для суперників буде нелегкою.
Програли АУПу в фіналі. І в цьому році буде реванш. Но вони усилились нами в цьому році. Тобто буде вже АУПу не так легко. Плюс в тому році в команді там дещо нерви здали. Шанси були в них, але вони не дограли чисто за счет психіки, психології, вони не витримали навантаження.
Змагання проходять за правилами Федерації баскетболу України. Суддівська бригада складається як із досвідчених арбітрів, так і з молодих.
Шість підготовлених суддів, але ж є молоді гравці, які ми перекваліфіковуємо на судді для того, щоб вони обслуговували ігри наші і мінімум обласні.
В умовах воєнного часу спортивні змагання допомагають підтримувати фізичну форму та згуртовувати колектив. Попереду ще два ігрові дні – 2 та 8 березня. Після завершення останнього матчу відбудеться нагородження переможців.